Всім привіт! Вас вітає компанія Агро Імпорт Груп. Сьогодні на огляді ми маємо втулки, які виготовлені зі сталі по Діну чотирнадцять дев'яносто вісім. Ці втулки можуть бути різні за розмірами, є більші, є менші, є тонші, є коротші. Можуть бути з внутрішньою канавкою, можуть бути із зовнішньою канавкою. Але задача і роль цих втулок, вона є одна і та сама. Основна роль цих втулок є запобігання самої деталі, куди втулки ці запресовуються, від зносу, від пошкодження. Тому що, як правило, деталь, в якій вони запресовуються, є набагато вартісніша від самої втулки. Деталь може вартувати тисячу, дві, три тисячі доларів, а втулка, вона є дешевою. Саме заводи-виробники ставлять ці втулочки для того, аби палець, в який з'єднує, пальцем, який з'єднуються дві деталі, він терся саме об цю втулку і не терся об саму деталь. Це оригінальна втулка. І компанія Агро Імпорт Груп рекомендує ставити на вашу техніку саме оригінальні втулки. Звісно, що є компанії, які виготовляють втулки по аналогу, тобто по заміннику. Але різниця в ціні не є такою великою. Втулка по оригіналу вартує десять доларів, втулка по аналогу вартує вісім або дев'ять доларів, в залежності від країни виробника. Я взагалі рекомендую вам не економити на втулках. І ось чому. Ми бачимо перед собою кронштейн на плуг лемкен. І ось є втулка оригінальна, яка ставиться в цей кронштейн. З однієї сторони і з іншої сторони. Цей кронштейн вартує тисячу доларів. Втулочка вартує десять доларів. І беручи дві втулочки, і коли запресувавши ці дві втулочки, якщо ви взяли їх оригінальними, то ви можете бути впевнені в тому, що е, ваш кронштейн і ваші втулочки будуть працювати. А коли берете аналоги, то ви не впевнені в тому, що скільки ця втулка відпрацює.
Приїхавши до одного фермера одного разу, я подивився на його плуг, і в нього прямо всередині цього кронштейна був великий, набагато більший отвір, ніж заводський. Було випрацювання еліпсом. Питавши в нього, а як ж так сталося, він каже, що було далеко їхати в одну з компаній, це, а передавати новою почтою це було затрачено два дні. І вони прийняли рішення, що будуть виходити з положення самі. Вони взяли кусок труби, обрізали, розкалили грілкою і, відповідно, закалили її в маслі. Запресувавши в цей кронштейн, вони сподівались на те, що ці втулки, вони хоча б відходять у них декілька місяців. А проходивши два дні, вони в них стерлися і, відповідно, не проконтролювавши це питання, воно почало робити, випрацьовувати в самому кронштейні. І даному клієнту довелося а, і замовляти і кронштейн, і, відповідно, нові втулочки. Тому будьте пильні і будьте мудрими, використовуйте свій час ефективно. Не думайте про те, що втулка, яка вартує десять доларів, буде їхати два дні, що це великий час. Це набагато менший час, ніж потім ви провозитесь із заміною кронштейну. Тому ми рекомендуємо оригінальні втулки. І, звісно, купити дані втулки ви можете в нашому магазині Агроімпорт Груп, який є під даним відео в посиланні. І якщо вам було цікаве дане відео, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Ми знімаємо огляди саме для вас, щоб вам було цікаво і ви з користю проводили свій час.